І, друзі, ще один поєдинок у вазі до шістдесяти п'яти кілограмів. Поєдинок за звання чемпіона. Рев'юх проти, е, е, проти Анищенка. Артем Рев'юх проти Максима Анищенка. Ну, Артему Рев'юху секундує Олексій Добровольський. І бачимо, що зараз е, намагається Рев'юх е, тримати центр, не розводить лікті. Зосереджений, зібраний, сконцентрований спортсмен. Налаштувався належним чином на цей фінал е, Рев'юх. Безумовно, це шанс, безумовно, це можливість. Суддя міжнародної категорії Юрій Дячок обслуговує цей поєдинок. І першим бал здобуває Рев'юх. Першим бал здобуває Рев'юх. І рахунок відкрито. Зараз буде боротьба в партері. Завдання Аніщенка вистояти, завдання Рев'юха провести атаку. Знаходить захват. Тягне заднім Рев'юх, тягне. Розривається захват, чомусь відпустив. Взя... Не встигає з'єднатися вдруге Рев'юх і втрачає можливість реалізувати шанс в партері. Боротьба триває. До закінчення першого періоду залишається тридцять секунд. Аніщенко е, не знаходить захват. Аніщенку не можна відступати, не можна віддавати ініціативу. І зараз помиляється, помиляється трохи безглуздо і трохи невиправдано. Добре, що зрив, але так віддавати спину і падати на живіт все-таки небезпечно. На це слід звернути увагу. Знаєте, є явний зрив, коли спортсмен робить спробу, е, активна є спроба і намагання провести атаку, а інколи спортсмен більше імітує атаку, і в цьому разі такі дії можуть бути суворо покараними. Добре, що все обійшлося без покарання. Перший період позаду, рахунок один нуль. В партері Рев'юх свою можливість не використав. Єдине, що, на що слід звернути увагу, перевага в силі є все-таки на боці Рев'юха. Він краще працює, він активніше працює. І все буде залежати від того, наскільки функціонально борець підготовлений, як він буде дихати. Зараз, як бачимо, Олексій Добровольський допомагає йому дихання відновити. Тому дуже важливо зараз в другому періоді, який триває всього дві хвилини. Це дуже мало, але й дуже багато, коли е, тобі нема чим дихати, коли тобі бракує кисеню, і ти починаєш задихатися, і в тебе просто немає сил.
Утримати свою перевагу, а я нагадаю, вона є мінімальною. Перевага в один бал, тим більше у фіналі, коли проти тебе вийшов, і оце, оце два бали. Це чистих два бали зараз здобуває Аніщенко. І рахунок стає один два. Ви бачите, зараз челендж вилітає із червоного кута, але рахунок один чотири. Ми зараз подивимося, чи буде корекція в рахунку, друзі. Чекаємо на рішення суддів. Але спокійно притримав. Те, про що ми говорили буквально а, пару секунд тому. Е, не можна віддавати спину. І коли притримав трішечки Анищенко, е, зупинив це чистих два бали, і, і арбітр це помітив. Тому е, зараз, зараз кінцівка цього фіналу, захоплюючого фіналу, хорошого фіналу, тому що Рев'юх вийшов перемагати, безумовно, ми це бачимо. Але і Анищенко налаштований на перемогу. І часто, я помітив, особливо на цьому турнірі, дуже часто поступаючись в першому періоді, борець може вдавати, що він поступається, а в другому періоді активізуватись. Тому зараз рахунок стає, як ми бачимо, і ще один бал за невиправданий челендж. Таким чином один п'ять стає рахунок на користь Анищенка. Рев'юх поступається. Рев'юх, який непогано розпочав сутичку, поступається, тому що зараз Анищенко просто стоїть, Анищенко не відступає. А Рев'юху бракує сил його переіграти. Він хоче, він може, він намагається переіграти, але перевага, незначна перевага в силі на боці Анищенка дозволяє йому стояти, дозволяє йому е, стримувати активні, рішучі, інколи трохи сумбурні дії з боку Рев'юха. І от зараз знову Рев'юх помиляється, зайти назад, швидше зайти назад, захищається, зорієнтувався, відразу зреагував Рев'юх, але не просто, не просто. Анищенко не зумів зараз в цьому епізоді здобути бал, зайти назад, провести дію, але тим не менше рахунок один п'ять. Рев'юх поступається, а часу залишається все менше. Рев'юх в'яже руку, потрібен захват і потрібна дія. Те, що він класно рухається, те, що він вправно пересувається, те, що він е, часто змінює вектор атаки, це добре. У нього це виходить, безперечно, виходить. Але потрібен захват і потрібен кидок, потрібна результативна атака із боку Рев'юха. Рухатися замало, пересуватися мало, закручувати також недостатньо. Потрібен захват і кидок. Рев'юх дуже граційно е, витанцьовує, рухається, пересувається по килиму, але потрібна атака. Не, немає кидків, немає, немає захвату. Анищенко терпить, слід віддати йому належне. І Досвідчене око. Ну, зараз два бали. Я думаю, що два бали, так. Три. І тут атака швидше, швидше. Ну, хочеться крикнути. Але ж чи почує? Ні! Швидше, захват і атака. Ну, от, ви знаєте, ви знаєте, от все-таки був шанс. От якби трошки активніше, якби скоротив розрив Рев'юх, але перемогу здобуває в цьому цікавому фіналі. Здобуває Максим Анищенко і стає чемпіоном турніру пам'яті В'ячеслава Жменько. Вітаємо Максима Анищенка. Ну, і хочеться побажати Артему Рев'юху наполегливості. У нього все вийде, він молодець.